У День Святого Миколая подарунки отримали і вихованці дитячого дошкільного закладу номер тридцять три, що в обласному центрі.
Чим особливо наш дошкільний заклад, є дві спеціалізовані групи. Одна група – це єдина в місті Житомирі для дітей з вадами слуху, і одна група для діток з загальним недорозвитком мовлення, в яких виховуються дітки і спілкуються з певним напрямком спеціалістами, з вчителями-дефектологами.
Допомагати дитячим закладам – наш моральний обов'язок, зазначив голова Житомирської міської організації Федерації роботодавців України Олександр Оніщук.
Виховательки казали, що ви дуже слухняні дітки, так? Да. І Святий Николай вам передав такі подарунки. Всім вам, тому що ви дуже слухняні. Я сам батько чотирьох дітей. І сьогодні теж буду в дитсадочку, там, де мої діти. Але е, в цей заклад я прийшов, тому що дуже багато в нас в Житомирі діточок. Хочу привітати цим святом Святого Николая.
Вдячні Олександру Васильовичу за його допомогу, за його підтримку, за його небайдужість до дошкільної освіти, до нашого дошкільного закладу.
Вихователі садочку розповіли Олександру Оніщуку про свій заклад, а діти читали гостеві вірші.